Усім привіт-привіт! Я Інна Агронович і це мій прогноз для вас на лютий місяць 2025 року по чотирьом колодам Таро. Як завжди, зі мною Таро Тота, Таро Гномів, Таро Манара і Таро Уейта. З кожної колоди я виберу по одній карті, розкладу чотири варіанти. Ви виберете свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий. Так, видно? І розповім ваш прогноз. Так, перший, другий, третій, четвертий. Інтуїтивно обирайте. 1, 2, 3, 4. Можливо, декілька варіантів вам захочеться обрати, це теж нормально. І з кожного з них ви отримаєте якусь користь. Прийдуть якісь інсайти, якісь нові цікаві ситуації. Так, ну що, обираємо перший варіант, другий, третій і четвертий. Так, я сьогодні декілька оберу варіантів. <laughs> Ну що, готові? І так, хто вибрав перший варіант? Він говорить про те, щоб ви гроші не ставили на перше місце, щоб ви більше все-таки звертали увагу на свою роботу, на свій трудоголізм. От це місяць, в якому ви будете багато працювати, працювати, навчатися. І потім це принесе результат. В цьому місяці може не бути такого прям очікування. Ні, очікування то буде, <laughs> да, фінансів, але не буде прям такого класного результату, що ось ви щось зробили, раз, і вам проект приніс гроші. Якщо ви будете зациклені на цьому, от робите проект заради фінансів, відпускайте, все прийде у свій час, і фінанси, і все. Таро Тота говорить про те, що ви будете насамперед задоволені життям, вам все буде подобатися, у вас буде емоційний стан класний, мало хвилювань. Ну, тому що все йде так, як треба, все залежить від вас. Вам потрібно лише працювати, йти до своїх цілей, а ви вмієте це робити. Таро Манара говорить про те, що такий місяць у вас буде, хочеться сказати, для показу себе. Багато, наприклад, якщо ви жінка, чоловіків, або навіть ваш чоловік побачить вас зовсім з іншої сторони, і вона йому дуже сподобається, ця сторона ваша. От, наприклад, ви завжди були там домогосподаркою, нічого не хотіли, не розвивалися, а тут ви йдете там на якесь навчання, чи на якийсь курс для розвитку особистості, і ви почнете мінятися, у вас почне змінюватися енергія, і це ваш чоловік буде відчувати. Якщо ви самотня, то увага чоловіків до вас, звісно ж, буде велика, і це дуже класно. Багатьом захочеться втекти від цієї, до речі, уваги. <laughs> Для когось її буде забагато, або просто незвично. Що я така класна? Це для мене, для мене квіти, для мене подарунки. Мене помічають, багато ж хто з нас жінок не звик до цього. Але готуйтеся, відкривайте свою сексуальність. Комусь, можливо, потрібно піти на курси до сексолога, чи хоча б підписатися та користуватися якимись безкоштовними його порадами, тому що от ваша сексуальність, енергетика взагалі от буде розкриватися з іншої сторони і для вас, і для оточуючих, і для вашого ж партнера, звісно, в першу чергу. Далі подивимося. Дуже багато хто захоче піти зі своїх стосунків, але хтось і зробить цей крок, і це нормально. Але дехто просто буде от себе, знаєте, пригнічувати, закривати, пристосовуватися до цих нових обставин. От мені некомфортно, але я не хочу йти в нове, я боюся, а якщо я не зможу. От відкидайте ці всі думки, все ви зможете. Якщо щось вам не подобається, тут навіть можна не тільки про відносини говорити, про роботу, про друзів, про країну, про місце проживання, наприклад, інше місто вам подобається, чи інша вулиця, або з квартири в будинок хочете приїхати, будь ласка, робіть ці кроки, життя зміниться на краще. Так, давайте ще трішки таро Уейта додамо. Місяць розуміння себе, дійсно будете виходити зовсім на інший рівень, на інший рівень свідомості, бачити себе під іншим кутом, нарешті хтось почне чути себе, відчувати свої почуття. А що я хочу? Не чоловік, не мама з татом, не діти, а я, де я? І тут ви в цьому місяці якраз і прийдете до цього. Хтось буде ще відкривати додатковий бізнес, можливо, буде змінювати бізнес, змінювати роботу, теж все у вас вдасться. Що б не захотілося змінити в цьому місяці, все вам потрібно виконувати, робити, змінювати, до всього ви дійдете, все принесе вам перспективу, принесе фінанси, все буде класно. І все-таки ж от навіть Уейта підтверджує, як і Таро Тота сказав, що емоційно місяць буде дуже класний, мінімум буде хвилювань, можливо, когось взагалі їх не буде, тому що коли ви почнете відкривати себе з нової сторони, починати щось нове, ви будете задоволені прям собою, ви будете кайфувати від життя, і життя вам буде дарувати нові події, можливості, нові емоції і відчуття. Супер! Гарний місяць. Так, варіант номер 2.
Все у вас буде тут поступово, але ви творці своєї реальності. Все, що ви не втілите в життя, все, що ви не задумаєте, все здійсниться. Не спішіть тільки, все потихеньку повинно проходити, не так, що все, міняю роботу, звільнилася, а роботи ще нової не знайшла і не знаєш, куди йти, і хто ти, і де твоє призначення. Поступово готуйте, <laughs> підстелюйте собі соломку, да, як говорять. Знайшли спочатку нову роботу, потім вже йдемо зі старої. Чи якщо ви переходите в онлайн-бізнес, то навчаємося, починаємо вже заробляти стільки, скільки на своїй роботі, приблизно хоча б 80% із 100, і тоді вже можна звільнятися, все поступово. Місяць буде стабільності, що дуже круто. Тобто ніяких нових негативних подій в вашому житті не буде. Місяць турботи про своїх рідних, про сім'ю, отакий місяць домашнього затишку, приділіть їм увагу, говоріть, як ви кохаєте свого чоловіка, як ви любите своїх дітей, проводьте з ними більше часу, прогулянки, з чоловіками побачення влаштовуйте, чи з жінками, якщо чоловік дивиться цей прогноз. Тобто все буде спокійно і дуже позитивно у вашому житті в цьому місяці. Так, Манара хотіла взяти, таро Манара. Теж по стосункам буде стабільність, що дуже добре. Так. <laughs> І таро Уейта, і таро Манара говорять, що в цьому місяці з'явиться ваш принц. Якщо ви одинокі, якщо немає у вас другої половинки, то очікуйте свого рятівника. Дійсно, якийсь чоловік допоможе вам в тій чи іншій ситуації. Але ви боїтеся бути щасливою чи щасливим, якщо чоловік дивиться цей прогноз. Впустіть своє щастя в своє життя. І тут не тільки, до речі, про відносини, а ще й карти говорять про свій розвиток. Ви вже досягли своїх вершин, свого потолка, <laughs> як говорять, своєї стелі, і вам потрібно рухатися далі, рухатися вище. Не бійтеся нових проєктів, не бійтеся створювати свої, не створювати навіть, а втілювати в життя свої нові супер якісь ідеї. Займатися тим, чим ви, наприклад, взагалі не займалися. Ну, наприклад, ви вчитель, а тут вам сподобалося таро, зацікавилися, хочете піти на навчання. Будь ласка, не ігноруйте ці свої почуття. Ідіть в нове, будете дуже задоволені. І, до речі, у багатьох це навчання, це хобі переросте у бізнес. І ви будете незалежні фінансово. Ні від чоловіка, ні від кого.
Ну, класний місяць. Все в ваших руках. Все, що не задумаєте, все здійсниться. Може з'явитися нове хобі, з'явитися людина, яка вам допоможе, так, ітог підвожу, да? Допоможе вирішити якусь проблему. Можливо, ваш коханий з'явиться, якщо його немає. Якщо все добре в сім'ї, так і буде стабільно. Просто приділіть більше уваги своїм рідним. Все, супер. Давайте ще фінанси гляну. От хочеться ще фінанси. Мало сказала про фінансові сторони. Теж трансформація йде. Знову ж таки, навіть тарогномі говорять про те, що приділіть більше уваги сім'ї. Не зосереджуйтесь прямо на кар'єрі. От як в першому варіанту, там потрібно було на кар'єризмі зосередитися. Вам в сім'ю. Буде багато трансформацій, знову ж таки, можливо, нові якісь там навчання, нове хобі і тому подібне, але всі бажання збудуться. І дуже класний місяць вам для прописування нових цілей, для загадування нових бажань. Все здійсниться. Супер! Будуть у вас і фінанси, і все. Але перед цим буде багато змін. Готуйтеся. Зміни, звісно, на краще. Так, з приводу третього варіанту. Фінансова сфера. І Уейт про це говорить, тарогномів, що насипать буде вам фінансів з горою. Ви не очікували, а й звідти прийшла прибуток, і там допомогли. Ви взагалі будете в шоколаді, фортовий для вас місяць. <laughs> Супер, я вас вітаю. Я за вас дуже рада. Карта Тота випала, карта Сонце, колода, тобто Тота говорить про те, що ну, все у вас буде класно в цьому місяці, емоційно супер себе будете почувати, буде енергія бити ключем на повну, буде багато ідей, втілюйте в життя. Як мала дитина, от знаєте, радійте тому, що маєте, пробуйте нове, не бійтеся нічого нового, і все у вас вийде. Більше приділіть також увагу і своїм дітям, якщо вони є. З приводу фінансів ще хочеться сказати, що якщо жінка от дивиться це відео, то ви тут імператриця в цьому місяці, ви повинні чітко збудувати структуру, якщо у вас якийсь бізнес, онлайн-проекти, структуру, йти по ній. І це призведе до великих масштабів, до великих грошей, приведе вас і у вас буде все. Просто потрібно включити чоловічу енергію. Я завжди кажу, вимкнути її потрібно, да? Але вам навпаки, вімкнути її потрібно. І у вас все піде, все буде. Не бійтеся нічого, не бійтеся конкурентів. Навпаки, їх сприймайте як вашу точку зросту, да? Хочете більше, хочете краще, ага, вони так зробили, а я теж так можу, а я можу ще краще. І давайте тільки вперед. З приводу відносин, багато хто все-таки так, буде в стабільності знаходитись. Тобто, якщо є сім'я, то все буде стабільно, нічого нового, але ви боїтеся йти в нове, боїтеся щось змінювати. Можливо, от вам не подобаються там стосунки з чоловіком. Дуже часто клієнти приходять, і в них багато дійсно проблем сімейних, але ви не хочете нічого робити, не хочете нічого змінювати. І тут так само закрились. І ця карта говорить про те, що ви вже усвідомлюєте, що зміни потрібні, але нічого ще не робите. Порадила б вам пройти трансформацію, да, там на коуч-сесію до мене запишіться, щоб змінити свою свідомість. І потім нові події самі почнуть приходити в життя, змінити ці негативні установки, тому що дуже багато таких є причин в нас в підсвідомості. Наприклад, причини чого? Що чоловік там поводить себе не так, як я хочу. Починаєш розбирати вашу підсвідомість, а ви там взяли стратегію своєї мами, вмикаєте її у відносинах, і, звісно ж, чоловік бачить, енергетично відчуває маму, і він чинить супротив. Тому це потрібно все пропрацьовувати. Або ви його як малу дитину сприймаєте і так далі. Потім почнуться зміни на краще. Важко, багато клієнтів приходять, дуже багато там чого не подобається в стосунках, але не хочуть нічого з собою робити. Перше, що потрібно зробити вам, це змінити свою свідомість, свої негативні установки. Карта кохання випадає, в кого все добре, то так все буде залишатися. В кого немає відносин, то хочеться сказати, що прийдуть нові відносини, просто будьте відкриті. Дійсно, прийде та людина, яка вас буде кохати, яку ви будете кохати, буде довіряти вам, і ви йому, і так далі. Не бійтеся нового, не бійтеся нових почуттів, нових емоцій. Ще так швидко якась інформація прийшла, хотіла сказати. Просто от теж карта відлюдника випадає, що багато хто боїться свого щастя. От нещасним бути легко. Сидиш, нічого не робиш, ниєш, що життя не склалося, що в інших он щось виходить. А от щасливим бути важко, бо для цього потрібно щось робити. Але кожного дня робити маленькі кроки до свого щастя, і воно у вас буде. І потім просто ви вже не будете так багато над собою працювати, і все, от воно прийшло, воно у вас є. Все класно. Тому скористайтеся цією можливістю, підіть в розвиток, не закривайтеся ні від кого, ні від чого.
Ну і все з приводу фінансів, ой, з приводу кохання. Хотіла ще сказати, що якщо ви боїтеся, що вам зраджує чоловік, то ні, він не зраджує. Адже якщо у вас виникало таке запитання, кохання між вами є, все добре. Просто він іноді любить бувати в центрі уваги. От любить, коли на нього звертають увагу інші там жінки. Але це не значить, що він би з ними б вступив в стосунки якісь. Це не значить, що він вас не кохає, що він вас там не цінує, що він вас покине. Ні, навпаки, карти говорять, що відпустіть цю ситуацію. Все у вас в сім'ї добре чи у відносинах. Будьте завжди на позитиві. Карта Тота. Колода Тота, сонце, випала карта, про це говорить. Завжди будь на позитиві і радійте навіть маленьким речам, цінувати те, що є. Так, і четвертий варіант, він говорить про те, що от тут вам психологічно буде складно, до речі, четвірочки. Такий напружений буде місяць. Дуже хочу, щоб ви звернули увагу на безпеку свого майна, свого бізнесу. Дивіться, які документи ви підписуєте, читайте прям все, що в домовленостях, там, в договорах прописано, навіть цим дрібним шрифтом, да, щоб не було ніяких підстав, тому що велика ймовірність, і ви потім на фоні цього будете стресувати. З приводу відносин будуть зустрічатися потрібні люди в цьому місяці. Давайте так, поки не про відносини навіть, а по бізнесу. І по бізнесу, і друзі будуть нові. Тобто місяць комунікацій, спілкування, нових людей, через які будуть приходити можливості. Тому теж не сидіть вдома, виходьте, спілкуйтеся, приймайте пропозиції. Запропонували там друзі поїхати на відпочинок, беріть і їдьте, не ставте кучу, але в мене там робота, в мене те, я не можу і так далі. Захотіли – поїхали. Знайдете і можливості, в кого нема фінансів, і фінанси знайдуться. Просто, знаєте, як Всесвіт перевіряє. Наприклад, запропонували вам подорож, вам не вистачає коштів. І ви відразу сказали ні. Все, ну добре, ні та ні, не буде ні подорожі, нічого. І тут ви сказали друзям так, але думаєте, так, не вистачає фінансів, де їх взяти? Вони прийдуть потім, або ці друзі вам допоможуть, або рідні, або заробите, або премію дадуть. Тобто от Всесвіту повинні ви зробити, не Всесвіту, а у Всесвіті крок, і Всесвіт потім вам насипе оцих плюшок, які потім призведуть до гарних емоцій, до нових знайомств і до нових результатів. Так, давайте фінанси ще подивимося. Фінанси, фінанси.
Місяць буде для вас перспективним, але багато будете працювати. Багато будете працювати, будувати нові плани, проекти, і їм багато будете приділяти уваги, і це нормально. Тому що потім у вас прийдуть гроші, ну, будуть у вас свої плоди, заробите, все піде, але місяць підготовки у вас буде. Готуйтеся до великих перемог. Відразу ж кажу, так як, здається, першому варіанту, не чіпляйтеся за гроші, що я роблю щось лише заради грошей. Просто робіть, кайфуйте від процесу, і це дасть результат. Не бійтеся своїх ідей, ідіть в нове. Потім керуйтеся логікою. Отут не відчуттями. Я кажу, ідіть в нове, але не так, що так, все, мені там сподобалась, нікого не хочу там образити, там, ну давайте, астрологія, там, мені таро там сподобалось. Ви спочатку сядьте, проаналізуйте, хочете ви, чи не хочете цим займатися, чи будете ви приділяти цьому увагу, чи аби так, знаєте, гроші є, піду там навчатись, а самі не хочете працювати над собою, не хочете нічого там робити. Прийдіть до мене на розклад таро, запитайте, займатися цим бізнесом, розпочинати цей бізнес, працювати там з цим партнером і так далі. Йти в це навчання, я все вам прогляну і все скажу, потрібно воно вам чи не потрібно. І тоді вже от приймайте рішення. А не так просто ж кажу, що схотілося, все, пішли. Перспективний буде місяць. Напружений ще буде не лише через те, що я скажу, що когось можуть обманути, підставити, а просто навіть через те, що багато доведеться працювати. Буде якийсь в когось масштабний проект, який спочатку кажеться якимсь необ'ятним, знаєш, ти не можеш його обійняти, він настільки великий, ти не знаєш, чи ти справишся, але по кусочкам, так, говорять, слона їдять шматочками. По шматочкам і ви дійдете до своєї цілі. Так, і з приводу кохання давайте подивимось, Таро Манара, що вона нам говорить. Дуже багато дівчат, жінок, намалювали ілюзію свого принца і чекають її. Але немає цього. Не вірте в оці казки, які ми в дитинстві читали, в оці романи, які ми читаємо, переглядаємо і так далі, фільми різні на любовну тематику. Живіть тут і зараз, реальністю, а не фантазуйте, літайте десь там. Відносини – це робота над собою. Якщо їх немає, то це в першу чергу, Відносини – це робота обох в парі, але якщо їх немає, то в першу чергу працюйте над собою, щоб вони були, щоб ви були настільки класні, настільки енергетично заряджені, щоб чоловікові хотілося будувати з вами сім'ю, створювати стосунки і так далі. Розумієте? Якщо у вас немає відносин, то перше, це що потрібно взагалі збагнути, що ви не вибираєте самі себе, не чуєте себе і літаєте в оцих облаках, в рожевих окулярах. Але, <laughs> дивіться, відразу карта говорить, що не дуже себе прям і відкривайте, бо ви потім можете з такої тихенької дівчинки відразу оп, і в інстаграмі я така, а ось ви мене з цієї сторони не бачили, все, я шукаю чоловіка, давайте там, знаєте, як на авто ліплять, там, шукаю чоловіка, шуба там, квартира, все є, голова не болить і так далі. Вам такого робити не потрібно. Потрібно все поступово, тому що оце буде відлякувати. Дивіться, як цікаво карти розмовляють. Виходьте з депресивного стану. Якщо не можете самі вийти, йдіть до спеціаліста. Пропрацьовуйте свої страхи, тому що ви не можете побудувати відносини. Дивіться, от для одиноких дуже багато карт випадає, от хочеться вам більше і більше розказати, таро хочуть вам про це розказати, що дуже багато страхів. Можливо, був шлюб невдалий попередній, можливо, ви були з аб'юзером. І через це ви не можете вступити в інші відносини. І чоловіки як вас не помічають. Оце потрібно пропрацювати. Да, ось прям карта аб'юза, карта агресії, насилля випала. Перше, я б навіть порадила в цьому місяці зайнятися собою, навіть не будувати поки стосунки. Просто вийти на той рівень, де ви кайфуєте самі з собою, коли ви задоволені життям. Так, для тих, хто в парі, давайте ж подивимося. Ну, багато хто нещодавно тільки створив свої відносини, починає їх створювати, і ви ще так один до одного приглядаєтесь, вивчаєте. Це нормально, не поспішайте. Бо багато хто відразу хоче заміж, да, тільки познайомилися, вже у нас образ в голові весільної сукні, да, каблучки і так далі. Ні, це от пустіть, поступово все буде. Так. Так, давайте для тих, хто в парі. Бо теж для одиноких, знову говорить про те, що ви приглядаєтесь один до одного. Якщо у вас були такі запитання, чого чоловік не робить якісь кроки чи ще щось, от ви познайомились і не бачите в нього таких дій, він ще до вас <laughs> приглядається, ще не спішіть, не квапте його. Всьому свій час. Для тих, хто в стосунках, тут, знаєте, карти говорять, що є деякі непорозуміння в парі, але це нормально. Це зараз, от цей місяць, вам підсвітить вихід на новий рівень.
Щось не подобається – проговорюємо один з одним. Ідемо в терапію. Якщо чоловік не хоче, не тягніть його, а самі йдіть, пропрацьовуйте, що вас не влаштовує і так далі. Потім, коли жінка змінюється, і чоловік змінюється. Енергетично він відчуває її зміни, і він теж йде в зміни, хоча може навіть і не проходити пропрацювання якихось, не ходити до спеціаліста. Це дійсно так працює. Все залежить від жінки. Але багато хто, до речі, і піде з вами в терапію. Чоловік чи жінка, дивлячись, хто зараз дивиться це відео, і дадуть згоду на похід до спеціаліста. Тобто, якщо якісь проблеми вже довго тягнуться, ви намагаєтесь їх самі вирішити, самі себе пропрацюєте, чоловік теж про них знає, не замовчуйте, вони не здогадаються, якщо ви їм про це не говорили, що у вас там якісь проблеми в голові. І якщо от він знає, чи вона, да, якщо ви чоловік, то це місяць для того, щоб піти разом в терапію. Це буде дуже корисно, відносини вийдуть зовсім на інший рівень. І, будь ласка, перестаньте себе психологічно карати, психологічно накручувати. От перша карта Тота випала, про це сказала, і от остання Манара теж про це говорить, що дуже багато ви привносите негативу через свої думки. Да, колись була там в минулому ця ситуація, але її вже потрібно відпустити. А ви її притягуєте, притягуєте, прокручуєте, а нашому ж мозку все рівно, чи це в голові відбувається, чи насправді він це сприймає як за дійсність. І, звісно, потім ви стресуєте, потім ви болієте після цього стресу. Тому от пропрацювання – сама головна тема в цьому у вас місяці, пропрацювання себе і над відносинами робота. В фінансовій теж іде в фінансовій сфері робота, але це не над собою робота, а просто робота як пахати. Потрібно робити ці проекти, потрібно дисципліну все-таки вести в своє життя, і тоді у вас буде результат. Да, буде важко спочатку, буде нелегко, можете взяти якісь аскези, але принесе дуже круті результати. От все. Такі прогнози для вас на лютий місяць. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, які ви залишаєте мені під цим відео і взагалі під усіма відео, під всіма прогнозами. Дуже рада, що ви зі мною, і до наступних зустрічей!